Слава Україні! Хочемо показати вам тест прилада Титан в ґрунті. Для цього підготували ось такий тестовий майданчик. Там є відео, де я показую, як я його виготовляв. Отже, вмикаємо прилад. Тут по налаштуваннях це будемо перевіряти на частоті чотирнадцять кілогерц, ну, в двохтональному режимі. Дискрім на півтори поділки. Чутливість, в принципі, ну, на ґрунт. От на ґрунт немає. Коли піднімаємо, трошки ловить поміхи. Іноді таке буває, особливо на цьому приладі тут великий датчик. На ґрунті, ось як бачимо, в принципі, прилад мовчить. Ось на цілі є чіткий сигнал. Отже, почнемо з такої цілі, як вістря стріли, скіфське зернятко на нього ще кажуть, на п'ять сантиметрів. Помістимо ціль. Так, перевіряємо. Ну, є чіткий сигнал. В принципі, цей прилад такі цілі добре бачить колір. Далі десять сантиметрів, така сама ціль. Перевіряємо. Ну, в принципі, сигнал є. Трішки гірший, звичайно, в наушниках буде чіткий сигнал. І на, три, на п'ятнадцять сантиметрів перевіряємо. Ну, такий вже сигнал на грані. Можливо, в навушниках хтось такий сигнал ще й копатиме. Добре, йдемо далі. Наступна ціль — це ось такий римський динарик срібний. Помістимо його на, давайте на двадцять п'ять сантиметрів. О. Ну, тут, в принципі, чіткий сигнал. В наушниках буде взагалі сигнал гарний, а так непогано бачить прилад. І глибше на тридцять сантиметрів спробуємо. Ледве-ледве зачіпає. Так, можна, в принципі, в наушниках можна трошки трешу додати, тобто чутливості, буде кращий сигнал. Наступна ціль — це п'ять копійок радянські до реформи. Почнемо з двадцяти п'яти сантиметрів. О.
Ну, тут чіткий сигнал. Далі тридцять сантиметрів. Ну, теж, в принципі, гарний, гарний сигнал. Але трішки слабший, ніж на двадцяти п'яти, але прилад бачить. І на тридцять п'ять сантиметрів, радянські п'ять копійок. Бачимо, якщо повільніше робить проводку, трішки зачіпає, але дуже слабо. Це в наушниках, якщо вибивати вже територію, тоді можна зачепити такий сигнал. Наступна ціль це буде таке золоте кільце. Помістимо його на, давайте на тридцять сантиметрів. Подивимось. Повинен нормально прилад бачити. Ну, так, є чіткий, гарний сигнал. І на тридцять п'ять сантиметрів також перевіримо. Ну, в принципі, теж є сигнал непоганий, копаємий. Давайте ще й на сорок спробуємо. Можливо, щось трішки зачепить. Якщо повільно робить проводки, але такий сигнал дуже нечіткий, більше до фантомних спрацювань. І ось такі п'ять копійок Катерини. Давайте на тридцять п'ять сантиметрів спробуємо. І прилад повинен з такою ціллю впоратись. Ну, є сигнал. Звичайно, на такій глибині він вже не дуже чіткий, але в наушниках буде взагалі гарний, а так, в принципі, бачить прилад. І спробуємо також на сорок сантиметрів. Перевіримо.
Тут вже практично нема сигналу, це вже більше якісь фантомні спрацювання. Так, ну, в принципі, з цілями закінчили. Ну, цей прилад, в принципі, більше для крупних предметів на велику глибину, тобто це не, не для монет, але, як бачите, він і монетки, і такі дрібні цілі також гарно бачить. Я думаю, я пізніше зроблю тест на крупні цілі, на велику глибину, саме для цього приладу. А поки що все, дякую за увагу, до зустрічі.